Це звичайнісінький дитячий майданчик у Жовтих Водах, проте тут бавляться не тільки діти. Саме сюди прийшов і 33-річний чоловік, аби розважитись з малолітніми по-дорослому. Дві дівчинки 7 та 11 років тепер не зможуть жити, як раніше. Вони стали жертвами чоловіка-розпусника. За словами очевидців, шкільний двірник дістав та показав статевий орган прямо посеред майданчика, а ще казав школяркам, аби ті роздягнулися. Спочатку діти і не уявляли, в які ігри захотів пограти з ними дорослий дядько. Потім злякалися і не розповіли про ситуацію батькам одразу.
В воскресенье узнал о том, что от полиции, там вызвали полицию соседи, о том, что какой-то некий мужчина показывал в неприличной форме свои достоинства. Моей дочери он сказал, покажи трусики свои. Она не захотела, сказала, я не покажу. Ну, а потом он сказал, он сидел на лавочке, говорит, вытянул, снял штаны и показал, трусы снял.
За усім цим неподобством, окрім двох дівчаток, спостерігали й інші діти. Їхні батьки так злякалися шкільного двірника, що бояться взагалі щось розповідати. Кажуть, не хочуть, аби їм за це помстилися.
Ні, я не хочу.
Ну невже вам все одно те, що відбувається і може не приведи Господь відбутися з дітьми? Ну ви ж доросла людина.
Ну і що?
Ну тобто вам...
Що я, да, я така людина, а що я буду, не хочу я вообще в это вв'язуватися. Я присутствувала при допросі дитини, все провіряла, чи правильно записано.
В школі, в якій працює розпусник, між іншим, вже 3 роки, інцидентом приголомшені. Кажуть, не очікували такого від свого підлеглого.
Скажімо так, що суду не було. Дії були чи не були, не доведено. Розумієте? Я не можу про нього сказати щось погане. Він досить сумлінний працівник. Зауважень не було. Все, що треба було робити за посадовими обов'язками, він виконував. Потрібно вийти в суботу, в неділю, тому що сніг великий. Потрібно вийти на 5 годин ранку, тому що сніг великий, треба відкидати сніг. Будь ласка, він приходить. Була буря, сміття на території школи, Андрій виходь, Андрій виходить, без всяких. Ніколи не було такого, що він, наприклад, розмовляв з дітьми, спілкувався з дітьми. Такого не було.
Поліцейські Жовтих Вод затримали дитячого кривдника швидко, аби той не встиг наробити шкоди іншим дівчаткам. Проте прокурори не вручили підозру чоловікові, і той зараз гуляє на волі. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Вдома його немає.
У Жовтоводському відділі поліції відкрили кримінальну справу за статтею «Розбещення неповнолітніх». Наразі встановлюються всі обставини та причини події.
В этой ситуации у нас есть обращение двоих родителей. Відкрите кримінальне провадження от 8 мая этого года. На теперішній час відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України в зв'язку з розпусницькими діями відносно неповнолітніх. Но на данный момент проводится досудебное расследование, поэтому очень подробную информацию я, к сожалению, сейчас дать не могу.
А от у Жовтоводській прокуратурі відмовляються від будь-яких коментарів і не пояснюють, чому чоловіка, який чіплявся до дівчаток, відпустили. Кажуть журналістам банальну фразу «Робіть офіційний запит». А як відомо, відповідь на нього можна не дочекатися місяць.
Да, я знаю цю ситуацію, тримаємо, там мені доповідали про неї, є там певні, проводяться слідчі оперативні дії, думаю, там вже ближайшим часом. Дивіться, я просто зараз буду зайнятий, я там номер телефона, у нас працівниця прокуратури, яка відповідає за зв'язки з масовою інформацією, їй телефонуйте.
Нагадаю, аналогічний випадок трапився у Кривому Розі 2 роки тому. Тоді наші журналісти отримали флешку з відеозаписом і просто шокувалися. Відчим неприроднім шляхом задовольняв свої сексуальні потреби з 3-річною дівчинкою. Тоді педофіла затримали впродовж 24 годин. Одразу обрали запобіжний захід тримання під вартою, і він більше не міг шкодити дитині. Що ж чекає на жовтоводських маленьких дівчаток, залишається тільки здогадуватись. Ганна Штонда, Роберт Сіваков, Перший міський.